Тепер про випробування. Якось у дельфійського оракула спитали, чи є людина мудріша за Сократа. І оракул відповів – ні. Не потрібно бути дуже мудрим, щоб зрозуміти, що ця відповідь має два сенси. Або Сократ дійсно наймудріший з усіх людей, або мудрих зовсім нема, і Сократ такий же ідіот, як і всі інші. Другий варіант більш правдоподібний. До нього Сократ і прийшов, але не відразу. Спочатку він пішов шукав мудрих, випробувати людей, задавати їм каверзні питання. Більшість співрозмовників на ці питання відповідь знайти не могла і, мабуть, вважала себе ідіотами. У підсумку Сократ прийшов до висновку – мудрих немає, чим і підтвердив слова оракула. А якої думки після цих випробувань були про Сократа його піддослідні, здогадатися неважко. І тут постає дуже неприємне питання. Сократ насправді не відразу зрозумів сенс слів оракула.